Проблема, перш за все, заключається в тому, що сьогодні е, хотів покосити траву, але зрозумівши, що на це є хазяїн села, звернувся, хотів звернутися в сільську раду. Так я попав на сесію сільської ради, де почув дуже багато цікавого для себе і для інших громадян. Привітаюсь, добрий день всім, хто мене не знає, представлюсь, Дмитренко Дмитро Володимирович. Перш за все, прийшов сюди як представник громади, в другу чергу як небайдужий до розвитку молоді в селі Демидів та небайдужий до спорту. Представляю секцію боксу, яка у нас, Василь Олексійович, можливо, ви знаєте, а можливо не знаєте, є в сільському клубі. Завдяки небайдужим депутатам Катерині Прищепі і районному депутату Ірині Миколаївні надала мені таку змогу громада тренувати наших дітей. Зараз на протязі вже четвертого місяця треную в Демидові. У мене було три групи по десять чоловік. Наразі займаємося індивідуально, близько десяти чоловік постійний кістяк вже організувався. Хотілося, перш за все, що сказати. Наболілі питання. Виходжу сьогодні на крильцо, дивлюсь, а трава не покошена. Що робить? Піду-ка, я думаю, візьму мотокосу в себе вдома, да покошу я ту траву. А потім думаю, а чого ж це буду брати мотокосу, якщо хазяїн є в селі? Ось прийшов я до вас як до хазяїна села за допомогою. Хочу почути, чим ви допоможете розвитку спорту та розвитку молоді в селі. Дуже дякую за увагу.
Ваша пропозиція письмова є?
Я думаю, що можна усно вирішувати такі питання. У нас не настільки велика громада, щоб ми могли, щоб ми могли письмово звертатися. Якщо ви хочете офіційне письмове звернення, воно буде для вас зроблено особисто мною.
Ні, мова не йде про офіційне письмове звернення, мова йде, я бачу, що у вас в руках папери.
Ні, це я просто подивився порядок денний і хотів в цьому порядку побачити розвиток молоді, розвиток спорту, допомога е, там, на майбутнє цій молоді. Але дивлюсь тут ПАТ «Обленерго». Ну не проблема, ПАТ «Обленерго» можна було вирішити вже давно, не вирішується. Земля, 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 земля. А молодь, кому ви залишите село, я, на, на жаль, не знаю. Я думаю, що вона якось саме залишиться, саме потім е, буде якось розвиватися. Навіщо той спорт? Він не треба. У нас кожен третій зараз наркотиками торгує, а кожен другий їх употребляє. Дивіться правді в глаза. Якщо ми правді в глаза зараз не подивимося, то потім, коли нам, нам подивиться та правда, нам буде мало міста. Дуже дякую за увагу.
Да, дякую, да.
Спасибо, Діма.
Надіюсь на вашу підтримку.
Е, Підходили декілька разів, вимагали гроші за.
Дякую. Погрози — це не моя компетенція.
Приходив, я, я не люблю говорити там хтось десь щось.
Хто?
Конкретно приходив Кнюх Микола, який казав, що ми маємо заплатити йому п'ятсот гривень. Якщо п'ятсот гривень ми не заплатимо, секція буде закрита.
За що? Я зрозумів.
Передав слово в слово.
Е, Ще хочу, вибачте, доповнити.
А чого, а як давно це було?
А? Е, Це відбувалося на протязі двох разів, але це відбувалося в той момент, коли я проводив заняття. А якщо е, хтось має е, приблизно дві неділі назад.
Ну, вчора, місяць назад. Угу.
Останній раз він приходив. Е, Хочу ще доповнити, раз ми вже про це говоримо, е, дуже хочеться підтримки і дуже хочеться, е, як то кажуть, е, скрізь терни до зірок. Але в нас виходить скрізь терни ще в більші терни, на жаль. Коли приходить людина займатися, замість того, щоб її підтримати, е, я вам скажу, як, як я знайшов спорядження для спорту. Я ходив по секціям, яких я займався, і просив у людей віддати те, що їм не треба. Ірина Миколаївна ходила, оббивала пороги непонятних організацій, щоб вони чимось допомогли. А з депутатів, вибачте, один депутат до нас прийшов. І ми на боксі не учимо людей битися і вбивати когось. Ми учимо займатися спортом, розвиватися духовно і розвиватися фізично. Для того, щоб бути сильним, захистити себе, захистити на, се- на секундочку своє село, батьків і рідних.
Пише, що зараз це дуже актуально.
Все.
Я зрозумів. Е, я вам обіцяю, що на цій неділі ми з вами зустрінемося прямо на місці.
Дуже дякую.
Прохання, чому ви зразу не прийшли?
Коли зразу?
Ну, зразу ви почали тут працювати і не прийшли зразу до нас у сільську раду.
Так ви навіть не знаєте, що у вас в селі відбувається. Я працюю чотири місяці, ви не знаєте, що я працюю.
Я то знаю, що ви працюєте. Я говорю на те, що чому ви не прийшли і не сказали, що я хочу з вами, що е, я буду працювати і хочу від вас, як від сільського голови, як від секретаря, разом працювати.
Звідки? Так мене. Я, я працюю. Угу. Так я працюю, все нормально. Я прийшов попросити допомоги.
Я знаю, що ви працюєте.
Чи, чи може якась допомога.
Так я говорю, чому
Дайте я скажу потім.
ви мене не можете зрозуміти. Я вам говорю про те.
Можливо, ви не можете донести свою думку правильно, щоб я її зрозумів.
Я вам розказую про те, що перед тим, як ви прийшли сюди працювати,
Людмила Дмитрівна,
Ми хочемо запитати перейменування вулиці.
чому ви зразу не, не звернулися у сільську раду і не сказали.
Так я працюю з депутатом, правильно?
я можу вам
Ви депутат?
Бачите, ви, ви тільки говорите, що ви працюєте з одним
Я працюю з, капіта... з депутатом.
Ні, він не про...
депутатом. А чому ви не хочете з нами працювати?
Не хочу,
Він не...
Я, я наголошую про це.
хочу. Чому я не хочу?
Чому ви зразу не прийшли у сільську раду і не сказали, що я буду тут працювати?
Я хочу. А, а Володимир Федосович теж був присутній при тому, як я висловив.
От бачите, ви берете і перехо- переходите з мого питання на інше питання.
Я не беру, я, я не переходжу. Е, які, які ви бачите вирішення цього питання? Яке ви бачите вирішення цього питання?
Ну, дивіться, якби ми, якби ви зразу прийшли і сказали,
А зараз, якщо я прийду, то ви скажете, що?
що все добре, ми,
Будемо
Добре.
ми будемо
працювати далі разом.
Ну все, будемо працювати.
працювати. Так отож і я про це хотіла сказати, чому ви зразу не прийшли і не сказали, не, не, не звернулися як до, до
Можливо, я, можливо, я не знаю всіх процедур. Всіх
Це не
депутата,
процедур.
він, він до нас не звертався, це ми шукали людей, які б займалися нашими дітьми.
ще там до когось.
Ми просили, щоб вони нам допомогли з дітьми якісь кружки
Він звертався. Ми просили, щоб хтось брав дітей і якісь гуртки
Так правильно, я
організувати.
відкривали.
до нього говорю, чому він зразу не прийшов у сільську раду і не сказав, що я буду працювати, у мене є там вирішити проблеми.
Так до мене сільська рада не зверталась, до мене звернулись і Катя, там,
Ми як громадські
Так
Іра.
просто, що...
ми, не ми ж з вами працюємо, а ви прийшли в село працювати. Чому ви не прийшли у сільську раду?
А, я прийшов в село працювати.
Ну так ви кажете, працюю.
Все, я, я відношення зрозумів, дякую.
Ми просили у Всіх людей, які вміють щось,
Василь Васильович, ви
Я
учили.
бачите, яке відношення, який настрой.
зрозумів, да. Ну, Людмила, ви заспокойтеся.
Я до людини нормально, з відкритою душею,
Да, да, все нормально.
Та моя душа теж відкрита, дивіться.
Все нормально.
а ви до мене отак от берете мене і, як говорять, рубаєте кінці зразу.
Як? Ну як я, як я роблю?
Нічого,
Та які кінці
Та все
ви, про...
я роблю?
зрозуміло.
ви просто друг друга не можете
Працюєте з депутатами, будь
Переговоримо.
врозуміти.
ласка, працюйте.
Та я вулиці хочу попитати назви.
Да ось вулиці біля.
Ніхто не заперечує
Де? Є тут
Проти
працювати вам з
знайшли?
вулиці.
депутатами, з якими ви працюєте.
Є?
Все, до побачення. З того, що колись шість років назад, точно так же, як зараз я треную тут дітей, мене тренувала людина, яка тут проживала. І надала мені змогу знайти себе в спорті. Я дуже полюбив цей вид спорту, саме бокс, згодом кікбоксинг. Діючий спортсмен секції в Рінг точка ком Вікторії Руденко, яка є п'ятнадцятикратним чемпіоном Європи, там світу, куча титулів, просто неймовірно гарна людина. Займався, виступав між клубами, доволі гарно себе показував. Тому я вважаю, що свої, своїми знаннями, якщо я комусь їх передам, я зроблю комусь добро і зможу дати людині можливість відкрити себе і відкрити нове в цьому житті. Я тренер з боксу та кікбоксингу, запрошую всіх до себе в секцію.